Всім привіт! Частина номер два суботника. Зараз в хліві знаходжуся, обмітаю паутину, білимо і починаємо. І будемо переганяти сюди свинку, так як нас вже скоро на порос. О Боже. Ось так. Кому цікаво, лишайтеся з нами, ставте пальчик вверх. А я погнала працювати. Ну ось, друзі, хліва я побілила, підмила. Чоловік двері вже встановив, правда, трішки погано видно. Ну, нічого страшного, колись покажу. Ось, двері встановив, все чудово. Зараз вичищаємо свинок, сюди соломи наношу і запускаємо. Ну ось, тут у нас одна свинка, це наша булечка. І ось наша бочечка. Правда, її не дуже видно. О, краще. Вже животик гарненький. Можна сказати, по підлозі совається. Ну, нічого страшного. Будуть дівки привикати.
Супер. Ну, ось наші дівчульки вже вечеряють. Чудово себе почувають. Ось там кубельце собі розібрала. Кури вже також на сідало сідають. Ось одна божевільна кричить, індики поки ось так всі місяця туляться в пройомі на виход, ну нічого страшного. Кому сподобалось наше відео, ставте пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. І всім па-па-па-па! З вами Ксюшкіна сім'я. Ну ось же в темряві підмостили солімку кроликам. Е, в цій клітці розділили, в нас вийшло з чотирьох кроленят три самочки і один самчик. Ось такі. В темноті такі очі світяться. І ось такий чорний в нас кролик.
Може,
Дуже гарний.
може, на око
Око назвемо його.
у неї.
Це хлопчик. Він. Око.
Нього.
І ось тут таких дві дівчульки гарних.
Вони буде,
Поговорила з мамою.
а знаєш, як вона буде називати?
Поділимося з мамою.
Руня.
І ось так. Мама, ну, не поділимося, поміняємося. Ми їй дівчат, вона нам хлопчиків віддасть. Ось такі справи.
Це Руня.
Наша субота вже підійшла до кінця. І всім па-па-па-па.